Всім привіт! Якщо у вас часто виникають проблеми із пошуком зарядної станції, то я рекомендую вам скачати додаток PlugShare. З його допомогою ви зможете швидко знаходити потрібні вам зарядні станції з потрібними роз'ємами. Він є доступний на айфонах, андроїдах та на ПК. Скачте додаток, відкривайте його, і тут ви побачите мапу з усіма зарядними станціями поблизу вас. Мапу можна розширяти, віддаляти, приближувати, як звичайні Google карти, наприклад. Зелені станції — це станції з повільними зарядками, помаранчеві — це або змішані, або з швидкою зарядкою, тобто це СЕСи. Тут можна фільтрувати станції по будь-яким фільтрам. Вот. І також можна пролажувати маршрут до потрібної вам зарядної станції. От, допустимо, вибираємо цю станцію. Вибираємо її. Вот. Тут є фотографії якісь про неї, от, розйоми, які доступні на станції. Та от є короткий опис, і можна зразу скачати додаток до цієї станції. Вот. Пролажуємо маршрут, наприклад, Google карти, і спокійно собі до неї їдемо. Додаток дуже корисний, я дуже часто ним користуюся, особливо коли їду на дальняк, якісь невідомі мені міста. І там шукаю вже собі зарядні станції по потрібним мені фільтрам. В общем, всім дякую за увагу.